Україна в ніч із вісімнадцятого на дев'ятнадцяте листопада знову опинилася під прицілом ворога. Росіяни випустили майже півсотні ударних безпілотників. Під удар потрапили житлові будинки та об'єкти енергетики. Унаслідок цього в Тернополі загинуло понад двадцять осіб. Ще близько шістдесяти отримали поранення. Відтак громадян вкотре закликали не нехтувати повітряними тривогами та спускатися в укриття. У Рівному на балансі комунального підприємства «Рівнекомсервіс» перебуває близько сорока сховищ. І значна частина з них пройшла перевірку працівниками Де Ес Ен Ес.
На балансі комунального підприємства «Рівнекомсервіс» перебуває тридцять шість укриттів. Близько вісімдесят п'ять відсотків знаходяться в готовому або обмеженому готовому стані відповідно до висновків Де Ес Ен Ес останніх обстежень, які були проводилися в поточному році. Ті, що в нас знаходяться на балансі, перебувають більшість в житлових будинках, багатоквартирних будинках. Лише менша частина з яких перебуває в адмінбудівлях і будівлях промислового або на території промислових об'єктів.
Опитані нами люди зазначили, що під час повітряних тривог в укриття частіше не спускаються. Пояснюють свій вибір так.
У нас немає в нашому районі, я живу на шістнадцяте липня, дуже далеко треба йти, і в кінці шістнадцятого липня, і нам потрібно йти в кінець вулиці. У нас є такий коридор, де ми чотири стіни такі, там, якщо на початку війни були такі страшні тривоги, то ми туди виходили і там е, ховалися. А зараз, ну, поки от сьогоднішня тривога була страшна.
Ні.
А чому?
Ну, тому що ми живемо в власному будинку за межами міста.
Частіше, коли відбувається, е, ну, типу, коли повітряна тривога, то зазвичай <clears throat> не завжди переходжу. Не завжди. Ну, я проживаю в будинку, типу, я не, не крепко часті.
Ні, не спускаюся. Я живу в селі, і в мене тільки погреб, і той перекритий панелями. Якщо панелі впадуть, то вони мене задавлять. В селі взагалі нема де ховатися. Ну, знаєте, я вважаю, що да, добре, що будують укриття, щоб ми могли заховатися, але краще, щоб війна закінчилася.
Через пошкодження енергетичної інфраструктури внаслідок російських атак на Рівненщині діють графіки відключень. Таке доручення надійшло від Укренерго. Разом з тим, у разі тривалих відключень світла у Рівному є чотирнадцять пунктів незламності, двадцять три пункти обігріву та одне містечко незламності. Зараз зігрітися та підзарядити гаджети можна у декількох з них.
Ті містечка, не містечка, пункти незламності, які є стаціонарними, вони фактично зараз працюють і вони продовжують свою роботу в рамках робочого дня. Це орієнтовно з восьмої години по сімнадцяту годину. Також є пункти незламності, які зараз не розгорнуті, вони знаходяться в так наз-, в так названому режимі готові до відкриття. Тобто протягом дві, дві години при надзвичайній ситуації вони повинні бути розгорнуті і почати свою роботу.
Поки рівняни та жителі області повернулися до життя за графіком. Та ситуація в енергосистемі може змінитися протягом доби. Графіки відключень можна дізнатися на офіційному сайті Рівнеобленерго. Дарина Черемшина, Максим Остапець та Ілля Лахай. Телеканал ITV Media Group.